Вітаю вас, друзі, на каналі Робимо Ворота. Сьогодні у нас такий ретроспективний огляд відкатних воріт, які ми ставили осінню 2017 року. Зараз у нас на дворі січень 2025 року. Ось воротам 8 років і фурнітурі, і автоматиці. Всі основні етапи, хронологія будуть внизу опису. Можете подивитися, якщо цікаво. І ось ворота спустя 8 років. Відкриваємо. Ну, тут дивимось без коментарів. Ось відкрилися. Автоматика GANT IZ-1200. Також мотору 8 років. Закриваємось. Нагадаю, фурнітура SP Premier Standart 500, автоматика GANT 1200, воротам 8 років. Ну, як бачимо, все в порядку. Ну що ж, дякую за увагу. До нових зустрічей.